Чернігівка Ніна Михайлівна показує фото своєї зруйнованої квартири. До подій повномасштабного вторгнення Росії вона жила на сьомому поверсі у багатоквартирному будинку по вулиці Білова. Після бойових дій, у лютому березні цього року, будинок жінки зазнав значних руйнувань через обстріли окупантів. Їй та її родині пощастило залишитися неушкодженими. В один день ви ж бачили, що там підряд три, це, три прильоти було, три взриви. Спочатку в восьмий етаж, а потім в наш. А на другий день, так вообще із Сидова, з шестого на сідьмой там ще всередині весь этот взорваний пліта, перекриття. Снаряд розірвався, він на балконі весь балкон винесло і все на світі. Як росіяни жорстоко обстрілювали їхній будинок, згадує і Чернігівка Людмила Олексіївна. Коли сюди прилітали снаряди, жінка разом із сусідами ховалась у підвалі та молились, аби багатоповерхівка встояла та не обвалилась. Били из танка и самолета ракетой. Дом подскакивал наш и шатался. И где-то я насчитала около 20 прилетов. Около 20. Но если рядом брать, вот так тут, вот лавочку по лавочке, то может быть, не знаю, больше. Может, как говорят, 30 говорят, что, ну, может быть, 30 и было рядом. Особенно нас очень сильно били 30 марта, последний день. Тогда нас весь день обстреливали. Дом ходил ходуном, но это было очень страшно. Мы думали, они наш дом заваливали. Они заваливали. Они, ведь углы оббивали. Они пытались его завалить. Хоча відбудова майна та відшкодування це функція держави, а після трибуналів за кошти репарацій місто не могло залишити людей без житла надовго. Тож прийняти рішення відновлювати пошкоджені росіянами багатоквартирні будинки Чернігівців своїми силами. Роботи виконуються ще з літа за рахунок коштів міського бюджету. Нині у багатоповерхівці Набілова тривають капітальні ремонтні роботи в аварійній частині будинку з важкими пошкодженнями, кажуть у підрядній організації, яка відповідальна за відбудову цього об'єкту. Цей будинок дуже сильно потерпів від бойових дій. Тут є і пошкоджені плити, перекриття, розбиті несучі стіни, тобто великі отвори, була пожежа, тобто ще вогнем було знищено. Певну частину будинку на даний час виконуються будівельні роботи. Так вже зроблено демонтаж плит перекриття. Тобто, перед тим як робити якісь будівельні роботи, оцінюється, чи можемо встановити саме цей елемент конструкції. Якщо ми це можемо зробити, експертиза і проект передбачає його поновлення. Він поновлюється, якщо ні, він демонтується. Даний, даний час ми демонтуємо пошкоджені плити перекриття, демонтуємо пошкоджену цегельну кладку несучих стін. Ми от можемо бачити, що дуже великі пошкодження. І відповідно будуть встановлені відновлені цегельна кладка, встановлені нові плити перекриття. Ремонтні роботи на цьому будинку розпочались з початку жовтня. До цього багатоповерхівка мала пройти довготривалу процедуру експертизи, аби скласти проєктний план майбутньої відбудови, який врахує специфіку цієї будівлі. Як тільки проєкт був готовий, підрядник отримав змогу зайти на об'єкт та почати капремонт. Найголовніша складність, як і в будь-яких висотних домах, це висота виконання робіт. Враховуючи погодні умови, ми не можемо виконувати на даний час повний обсяг робіт, тому деякі роботи будуть виконані по весні. Незважаючи на ремонтні роботи, теплоносії будинок вдалося подати. З 69 квартир без опалення залишились лише 28. До 15 листопада до тепла підключать ще 14. Решту в ході завершення робіт, інформує прес-служба Чернігівської міської ради. Протягом літа, початку осені, обслуговуючі організації, коштом міського бюджету провели поточні ремонти кількох сотень пошкоджених внаслідок російських обстрілів багатоквартирних будинків. Важчі пошкодження виправляють шляхом капітальних ремонтів. Таких будівель 108. вже закінчили близько сотні. Інформують в міському управлінні житлово-комунального господарства.